У лавах терористів самопроголошених Донецької і Луганської народних республік почалася паніка. Бойовики цілими групами здаються українським військовим або ж тікають до Росії. А кількість диверсантів, які готові скласти зброю, постійно зростає. На цьому відео захоплення групи перебіжчиків, які раніше воювали на боці ДНР, а тепер вирішили добровільно перейти на бік Збройних сил України. Ці полонені вже чимало розповіли про позиції і зброю агресора, а також плани терористів. Українських військових в зоні АТО підтримують волонтери, небайдужі містяни, а також священнослужителі. Днями на передовій побував військовий капелан отець Андрій. Разом із вояками він помолився за мир та пом'янув тих, кого, на жаль, вже немає.
Амінь. Коли стає геть зовсім зле, не забувайте, що є люди, які про вас пам'ятають. Не забувайте про те, що є люди, які вас люблять і очікують. І це є, власне, те, що має дати світло надії в час, коли стає геть зовсім темно, геть зовсім зле.
Армійці цінують таку підтримку і кажуть, що сама присутність священника заспокоює і вселяє віру у перемогу.
Дуже приємно, коли такі люди приїжджають і не фізично, не якимось матеріально, а дійсно духовно, морально допомагають. Це набагато, набагато краща допомога, ніж матеріальна.
Українці продовжують допомагати війську. У Вінниці благодійники фонду «Без кордонів» спільно з місцевою владою вручили начальнику військового шпиталю 80 бронежилетів. Подаровані засоби захисту призначені для лікарів, які в ці тривожні дні діють на сході держави.
12 травня виділили були 3 мільйона 74 тисячі з обласного бюджету для того, щоб забезпечити батальйон територіальної оборони, який ми формували з нуля, всім необхідним. Під номером 1 там йшли бронежилети.
Нині в Україні є лише одне сертифіковане підприємство, яке має право виготовляти захисні пластини для бронежилетів. Його спроможність – 250 одиниць на день. Працюють у три зміни. А Міністерство оборони України зробило держзамовлення на 20 тисяч бронежилетів. Тому активістам довелося шукати інших можливостей придбання захисного спорядження.
Звернулись до житомирського підприємства, яке займається там в певній мірі, в тому числі і металом.
І випробували метал по технології для бронежилетів. І 95-ту, і 26-ту бригади вже частково це підприємство почало разом із Житомирською приватною структурою, яка чехли окремо шиє, почали комплектувати окремо от таким варіантом за благодійні кошти також.
Благодійники також зазначили, що наступне їхнє замовлення – 300 бронежилетів для батальйону територіальної оборони Вінницької області. Та запевнили, до 2 липня повністю забезпечать цей підрозділ необхідними засобами захисту.
Українці продовжують всіляко підтримувати військових, які перебувають у зоні АТО. Своє плече допомоги армійцям на сході України підставляє і патріотично налаштоване населення Чернігівщини. У ході благодійної акції «Допоможемо Збройним силам разом» вже понад 4 тонни необхідних товарів, речей та майна місцеві мешканці відправили військовим.
Я хочу подякувати всім тим небайдужим, хто приєднався до цього. От. Це депутати обласної ради Кияновський Віктор Павлович, який забезпечив електростанціями і харчами. Це комунальне підприємство «Зеленбуд», <clears throat> яке забезпечило автозапчастинами. Це автоцентр «КАМАЗ», який допоміг в ремонті автомобільної техніки. Це передачі від батьків, які передали своїм дітям саме необхідне.
У подальшому вантажівки з усім необхідним благодійники та мешканці області планують доправляти воякам кожні 10-15 днів.
На Чернігівщині триває активна фаза навчання 11-го батальйону територіальної оборони. Військовослужбовці відпрацьовують тактичні прийоми ведення бою, які нині активно застосовують у зоні АТО українські війська. Крім того, бійці вчаться вести вогонь із різних видів зброї. Зокрема, зараз опановують зенітні установки. Не припиняється робота із доукомплектування підрозділу необхідними засобами захисту, технікою та іншим речовим майном. Нині солдати особливо гостро відчувають брак належного протикульового захисту.
Бронежилеты покупаются обычно за свои средства. Или придают родственники, собираются по домам, по знакомым деньги. Они стоят бешеных денег. Мы столько здесь не получаем. Если бы мы имели возможность, мы бы, конечно, их купили сами. Но мы возможности на данный момент не имеем.
Відтак, якісні бронежилети і захисні окуляри стали для наших армійців найбажанішим подарунком. Військовим їх привезли представники одного з київських підприємств.
На минулому тижні ми відправили 38 бронежилетів, купили В 12-й батальйон територіальної оборони Київський. Побачили призив допомогти 11-му батальйону. Ті кошти, що у нас були, ми змогли, на жаль, купити, придбати тільки 10 бронежилетів.
Бронезахист на міцність одразу ж перевірили снайпери підрозділу. Командири кажуть, кулю калібром 7,62 тримає.
Стріляли її з СВД. Це дві кулі. Одна цільова, ви бачите, фактично навіть вм'ятини не залишилось. І одна бронебійна, відстань 100 метрів. Бронеплита дуже добре витримала. Про автомат можна навіть не говорити, тим більше витримає. Що 5,45, що 7,62.
Бійці батальйону майже готові виконувати завдання за призначенням і за потреби боротися з незаконними збройними формуваннями на сході країни.
Сьогодні, коли наша держава у небезпеці, до зміцнення її обороноздатності долучаються і органи місцевої влади. Зокрема, на Чернігівщині відбулась зустріч представників Міністерства оборони і керівництва області. Йшлося про шефство над військовими частинами, роз'яснювальну роботу серед населення, а також про заходи мобілізації та призовної кампанії.
Торкнулися питань підготовки та забезпечення батальйонів територіальної оборони, які сформовані на території області. Обговорено питання щодо надання допомоги спільно з районними військовими комісаріатами та сільськими головами сім'ям військовослужбовців, які призвані по мобілізації.
Допоки в країну не прийде мир і спокій, одним із головних завдань місцевої влади є допомога армії.
Студенти військових кафедр Львівщини активно долучились до польових навчань. Офіцери запасу 23 військово-облікових спеціальностей з 15 львівських вишів закріплюють на практиці свої знання та навички. Основну увагу під час проведення зборів спрямовано на виконання вправ стрільб, керування військовою технікою та управління військовими підрозділами. Згодом студенти складатимуть комплексний державний екзамен. І ті з них, хто успішно засвоїв програму навчання, будуть атестовані на присвоєння військового звання молодший лейтенант запасу.
Присяга дается раз в жизни. И присяга является тем отправным моментом, когда вы становитесь не просто взрослыми людьми. На ваши плечи ложится очень серьезная ответственность, которую вы пронесете через всю свою офицерскую жизнь, кто из вас станет кадровым офицером, кто будет офицером запаса.
Я готова брати участь у місіях, які спрямовані на забезпечення цілісності наших кордонів, цілісності нашої країни. Я можу реалізувати це тільки шляхом надання медичної кваліфікованої допомоги нашим солдатам, військовим. І я буду намагатися допомагати всіма силами, тими засобами, які мені будуть доступні.